Доброго дня. Даю дуже класний рецепт кавунчелло. Ми назвали його кавунчелло, тому що багато інгредієнтів і технологічних процесів, які остаточні від лімкомчелло, від лімончелло, лимони ви бачите тут. Єдине, що я включив в цей рецепт кавун, і ми вже цим користуємося дуже давно. Просто не хотілося якимось методом, знаєте, так, все повністю видавати всі рецепти. Тепер я так зрозумів, що краще нехай люди роблять і нехай просто-напросто користуються от такими вже провіреними і нормальними варіантами. Що ми робимо? Дивіться, після того, як ми зробили лімончелло або, допустимо, як ми робимо лімкомчелло, зараз я візьму ще таку палочку, щоб ви то побачили. Лишається отака цедра. Вона після того, як ми її настаюємо на спирті, практично можна її вже викидати. Але ми ще потім після зливу спирту, який використовується для лімончелло або для лімкомчелло, оті інгредієнти, тобто ту цедру і кумкват, там ще є інгредієнти, ми заливаємо ще раз спиртом. Буквально на 2-3 доби залили спиртом. І дивіться, от спирт, він, бачите, він такий жовтуватий, він ще просто остаточно витягує оті такі поживні речовини, які нам потрібні. Він витягує іменно для нашої дальнішої настоянки. Іменно такий спирт добре підходить от іменно під той варіант кавунчелло. Тобто ви, якщо візьмете просто спирт і лимони, і кавун, буде не той варіант. Іменно має бути ще отакий остаточний спирт, який витягує ті остатки. Тобто тут не сильно він витягує, тому що вже нема що витягувати з тих, але він ще та якби бере от той остаточний варіант ароматики і так далі, кислинки. І потім, коли ви додаєте лимони і один кавун на 33 літри, я там поставив. Я тут єдине, що хотів поставити, хотів показати іменно, як ми той спирт. І цей спирт ми ще використовуємо для лимонадного джо. От просили там дати повністю всю рецептуру, от іменно такий спирт ми використовуємо для лимонадного джо. Попереднє відео я показував рецептуру повністю, як ми робимо лимонадний джо, а тепер я ще показав отой один нюансик, який треба зберегти. Так, це ми забираємо поки що в сторонку. Беремо Ємкість 33 літри. На 33 літри я додаю ну, практично 8 отаких лимонів. М'якоть, яка залишається іменно після. І один такий трошки збільшений кавун. Ви там його бачите? Не бачите. От, бачите? От такий кавун. Тобто м'якоть кавуна. Що я зараз роблю? Дивіться, я зараз ті лимони нарізаю і вибираю м'якоть кавуна, закидаю в 33 літри. Це я даю дозіровку на 33 літри. І потім, допустимо, беру такий, та якби, таку чашку свою пластикову з харчової пластика 5 літрів. І наливаю от з того відра, з того спирту, беру 4 літри і 5 літрів води. 4 літри, 5 літрів води. І таким методом вже потім заливаю ті всі остаточні інгредієнти. Зараз я це зроблю і ми продовжимо. І ось дивіться, 4 літри спирту, 5 літрів води. Добавили. Ну, він таке трошки жовтувате вже, бачите, такий спирт. Получається, типу як лімончелло або як лімкомчелло. Все-таки остаток воно витягує дуже добре ще. Тепер дивіться далі. Кавун і от порізані лимони, заморожені. Лимони ми додаємо. Це ми забираємо. І кавун ми беремо ложку, дуже добре ложкою іменно кавун вичищати з м'якоті. Просто ви тоді повністю гарно його вичистите. Іменно беремо з зернятками, тобто не заморочуємося. Єдине, що отої білої прослойки ми не даємо. Зараз ми це робимо і дивіться далі, щоб просто не займати вашого часу. Дивіться, що далі. Ви отаку все, тобто це є завершений повністю варіант настоянки. Що у вас вийде? Получиться так, що ви, допустимо, кавун, він дасть таку свій колір, і він дасть свою такий аромат і такий, можна сказати, шлейф такої солодкої нотки. Сам спирт на цедрі, він дає таку кислинку, і от ті лимони, які тут є, іменно 7-8 штук на таке відро. Тобто, щоб ви не переборщили, щоб ви не давали більше.
І кавуна більше не треба. Тобто це є от просто самодостатній, провірений і по інгредієнтах, і по об'єму рецепт. Тобто ви, якщо захочете собі робити там, допустимо, 10 літрів, поділіть це все на 3. І будете мати іменно для заливки на 10 літрів. Але ще раз наголошую, спирт має бути іменно буквально 2-3 дня настояний на цедрі. Ви можете просто собі піти в магазин, купити пару лимонів і настояти. І у вас буде отакий варіант. Тому що, ще раз, просто роблю акцент на тому, простий спирт, він вам не дасть такого, просто розбавлений водою, не дасть такого смаку і такої класної структури і аромату, і такого післясмаку, як іменно от той варіант. Буквально через місяць настаюємо. Буквально через місяць фільтруємо, розливаємо, і в нас буде воно на сайті, кавунчелло називається, ви зможете собі будете заказати по дуже лояльних цінах, практично по собівартості, і просто пробувати. Ми стали зараз от іменно всі наші напої давати на сайт і давати людям на пробу. Ну, тобто там мінімальна цифра, та якби треба буде заплатити за те, але людина получає, ну, просто класні суперові напої, які вже потім вона собі або зможе повторювати оті рецепти. Тобто їй сподобалося, вона вже знає рецепт, вона собі робить в домашніх умовах. Супер, супер. Тобто для того, щоб провірити, не треба там вкладати кошти, взяли собі бутилочку, попробували, а, зайшло, класно. І вже тоді далі рухаєтеся вперед. Внизу під відео лінк буде на сайт, сайт Олег Карп Шоп. У нас тільки тепер один сайт. Переходите там, де є готові напої, будуть напої, де набори, діла і так, ну там та якби ми є різні рубрики, і там заходите, і там заказуєте. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!